OLED – це завжди найкраще та найглибше зображення для перегляду будь-якого контенту. А якщо це OLED від Philips, то хорошим доповненням до перегляду фільмів буде система адаптивної підсвітки Ambilight. Сьогодні у нас на огляді новий OLED 2025 року від компанії Philips, а саме модель 65 OLED820. Це оновлена модель минулорічного 819-го. Змін в цьому телевізорі не так багато, як хотілося б, але все ж таки деякі нововведення тут присутні. Я б назвав їх доволі мінорними, але про все по порядку. Як завжди, почнемо з комплектації. І тут ми бачимо першу зміну в дизайні, це центральна заокруглена ніжка в порівнянні з минулорічним телевізором, в якому вона була звичайна квадратна. Далі маємо Type-C кабель для заряджання пульта, кабель живлення, інструкція і пульт. Пульт в порівнянні з минулорічним телевізором залишився ідентичним. Маємо гострі кути, внизу трохи заокруглений, зверху роз'єм для заряджання і базовий набір клавіш з кнопками швидкого доступу до YouTube, Netflix, Prime Video та списку додатків. Також він має підсвітку клавіш, що буде невеликим плюсом в вечірній час перегляду телевізора. Але, на жаль, не всі клавіші з підсвіткою, а тільки цифровий блок. Телевізор має поворот вправо та вліво на 15 градусів, якщо буде потрібно розвернути телевізор кудись в сторону. Дизайн в порівнянні з минулорічним ніяк не змінився. Задня кришка ідентична з трьохстороннім Ambilight і вбудованим сабвуфером по центру. Стандарт VESA для монтажу на стіну складає 300 на 300 мм. Всі роз'єми для підключення пристроїв знаходяться з правої сторони і кабель живлення з лівої. По роз'ємам бачимо третій та четвертий HDMI версії 2.0 з підтримкою 60 Гц, USB 1 версії 3.0, сервісний роз'єм, USB 2 версії 2.0 та PCMCIA слот. Внизу сховані супутниковий та антенний вхід, HDMI 3 та 4 з підтримкою 120 Гц, також оптичний вихід та RJ45. В цьому телевізорі використовується 10-бітна панель від компанії LG Display, а саме OLED EX. Це вдосконалена технологія в порівнянні зі звичайними OLED. В ній використовуються матеріали з дейтерієм, за рахунок якого підвищена яскравість до 30%, і пікселі стійкіші до вигорання. Яскравість панелі складає до 1500 ніт в HDR і 700 ніт в SDR контенті та має розгортку в 120 Гц. Звісно, телевізор підтримує всі сучасні стандарти, такі як HDR, HDR10, HLG та Dolby Vision. Телевізор працює на операційній системі Google TV на базі Android 14. На борту встановлений чотирьох'ядерний процесор Cortex A73 з тактовою частотою до 2 МГц та Pentonic 1000. Це один з найпотужніших чіпів для телевізорів. Має 4 ГБ оперативної пам'яті типу LPDDR4X, з яких 1 ГБ використовується операційною системою. Вбудованої пам'яті бачимо 32 ГБ, і це в два рази більше, ніж в минулому 819-му. Операційна система працює в розподільній здатності 4К 60 Гц. Цей телевізор доступний на даний момент в двох діагоналях 55 та 65 дюймів. Можливо, трішки згодом до нас заїдуть ще 48 та 77, як це було в минулому році. В Україні на зараз доступні дві моделі OLED телевізорів від Philips – це 770 та 820. Можливо, ще буде флагманська серія 910, але точна інформація відсутня. Загалом чогось інноваційного в цьому телевізорі в порівнянні з його попередником немає.
Це впевнено хороший телевізор з дворічною гарантією від виробника. Тут так само присутня фірмова технологія адаптивної підсвітки Ambilight, яка підлаштовується під зображення на телевізорі. Його додатково можна налаштувати і зробити якимось статичним кольором або зовсім вимкнути, якщо буде заважати. Картинка стала трішки яскравішою за рахунок підвищеної яскравості телевізора на 20%. А це буде хорошим показником для людей, які планують поставити такий телевізор в світлу кімнату. OLED поки що залишається найкращим варіантом для любителів кіно та ігор. Миттєвий відгук матриці, глибокі кольори, надзвичайно чорний – це все про OLED-панель. З приводу вигорання також не варто хвилюватися, тому як виробники мають декілька ступенів захисту від цього, які саме можете переглянути наші відео про підсвітки. Там про все це розповідаю доволі детально. Процесор P5 зі штучним інтелектом допрацьовує та згладжує слабкий сигнал і показує доволі хороший результат. Як і в попередньому телевізорі, доступно багато тонких налаштувань, і картинку можна підігнати під себе як вам буде завгодно. Цей телевізор створений для людей, які хочуть отримати не тільки красиву картинку, а ще й додаткові емоції під час перегляду контенту, в чому дуже добре допоможе вже вище згаданий Ambilight. Картинка передається на стіну і складається враження, що телевізор більше, ніж є насправді. За рахунок відкритої операційної системи є також можливість додатково поставити програми для перегляду альтернативних ресурсів. Загалом телевізор дуже добре оптимізований і не тормозить навіть при відносному навантаженні. За рахунок того, що панель OLED має 10 біт, градація кольорів набагато вища в порівнянні зі звичайними LCD та mini-LED телевізорами. І такі штуки, як бандінг, тут просто відсутні. Також варто приділити увагу звуку. Як я казав раніше, тут вбудований сабвуфер потужністю на 30 Вт і 4 динаміки по 10 Вт кожний. Загальна потужність складає 70 Вт. Як для вбудованого звуку в телевізорі це доволі непогано. Навіть при максимальній гучності телевізор звучить чисто, без запирань. Звісно, також можна звук підналаштувати під себе, як вам заманеться. В цілому телевізор показав себе з хорошої сторони, і чогось поганого я точно про нього сказати не можу. Єдине, що мені тут не подобається, це пульт. Він не дуже зручно сидить в руках, і ці гострі кути також не порадували. Цей телевізор принесе вам масу задоволень як по картинці, так по роботі системи, ну і звісно по звуку. В нашому магазині ми намагаємось знімати всі новинки, які офіційно потрапляють в Україну. Впевнено можна сказати, що це прямий конкурент LG C5 та Samsung S90. За єдиним виключенням, у Philips гарантія вища, ну і звісно Ambilight. Але останнє це вже кому як подобається. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, ви завжди можете задавати їх в коментарях. Не забувайте скачувати наш додаток SMARTSHOP.KR.UA в App Store та Play Market. За реєстрацію нараховується 300 гривень бонусів, які ви можете списати на покупку при повній оплаті. І за те, що ви запросите друга, також нараховується 50 гривень додатково.
Також завітайте в наш магазин і подивіться вживу, як показує той чи інший телевізор. Ми можемо створити додаткові умови для того, щоб ви могли правильно підібрати телевізор і не переплачувати за те, що вам не потрібно, або ж навпаки, непристойно багато витратити на телевізор і залишитись максимально задоволеним. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайк, пишіть і питайте в коментарях. З вами був магазин SmartShop.